Доброго дня, мене звуть Соловей Назар. Я стажуюсь е, у компанії ManageOne на позицію куратор напрямку продажів. Добігає кінець мого стажування, тобто місяць. За цей час я встиг пройти всі необхідні е, важливі оргполітики, пройшов навчання у Moodle, спеціалізований курс, та пройшов онбординг. Також я встиг провести аудит напрямку продажів та поставити завдання відповідальним, тобто керівникам напрямків продажів. А наразі я підготовлюю інструменти для впровадження, для покращення досягнення квот компаній. Взагалі роботи досить багато, завдань цікавих багато. Це мене радує. Загалом я дуже задоволений цим місяцем. Сподіваюся, що мій керівник також був задоволений мною, мій ментор. Готовий допомагати компаніям розвиватися, покращувати свої показники та досягати квот щотижневих, щомісячних, щорічних. Дякую за увагу. Всім гарного дня!